Доброго вечора. Покажу, як підключити контролер до батареї. Контролер FS 75100 Flipsky, фірма-виробник, до батареї з допомогою іскрогасящого роз'єму. Якщо ще не маєте чи не придбали кнопки. Значить, ну, відомо, що коли підключається контролер до батареї, відбувається іскра. Відповідно, відбувається підгоряння контактів. Відповідно, коли часто таке робити, ну, контакт просто стає чорний і можна його викидувати. Для того є можливість придбати на зараз роз'єм xt90 s, він є іскрогасящий. Що ми робимо? Значить, тут під'єднаний, звичайно, у мене XT90, папа-мама. Ну, тут іскрогасящий, бо він в інакшу схему піде. Може бути звичайний. Тобто від контролера і пішло у мене до батареї XT60. Тут вже безпосередньо батарею я включаю. Що ми робимо? Беремо, можна придбати такий роз'єм XT90EM. Ну, він мені зручний, я його хочу змонтувати в корпус. Беремо є плюс, є мінус. Беремо, наприклад, плюс. Чорний, червоний у мене мінус. Беремо плюс. І розрізаємо тут. Відповідно, в розрив припаюємо цей роз'єм. Тобто зробили розрив, один сюди, другий сюди, плюс, мінус. Ну, типу, ми просто його в розрив ставимо. З другої сторони, маючи роз'єм XT90, ми робимо петельку. Так званий буде ключик розриву. Ми робимо такого типу петельку і підпаємося отак. Ну, собі якоїсь довжини, щоб вам зручно було. І в будь-який момент, коли ми хочемо знеструмити електросамокат чи електроровер, ми беремо, виключаємо. Тобто воно під'єднане, іскри ніякої не буде. Відповідно, коли нам потрібно знеструмити, ми спокійно беремо. Можна сказати, що це типу ключик. Він буде з будь-якої форми собі витягуємо і, відповідно, знеструмлюємо повністю електросамокат. Така проста схемка, можна використовувати.